Знаходимося в Сухолуччі. Будемо наносити декоративну штукатурку Lava. Зараз ми, у нас є три приміщення, будемо наносити ґрунт. Ось таке от воно невеличке. Як завжди, будемо використовувати ґрунт фірми Feidal, акрил ґрунт, десять літрів на сто квадратів. Час висихання чотири-шість годин.
Quiet hum
Закінчили ґрунтування приміщення.
the chill. I turn around, there's no one there.
Чекаємо, поки висохне, переходимо до іншого приміщення. Наступне приміщення будемо ґрунтувати. Це у нас буде кухня. Як бачите, ми вже проклеїлися звичайною малярною стрічкою, тому що тут, ну, не потрібно використовувати якісь якісні. І ось у нас веранда. Ми тут теж будемо ґрунтуватися. Переходимо до наступного етапу фарбування стін. Будемо використовувати фарбу матову Інелатекс Мат фірми Feidal. Вона буде слугувати нам підложкою для <clears throat> нанесення декоративної штукатурки Lava. Колір Д двадцять дев'ять Б. Стіни у нас пофарбовані, фарба вже висохла, можна приступати до нанесення декоративної штукатурки Lava. Чому ми будемо наносити лаву у всіх приміщеннях? Тому що стіни мають нерівні поверхності, а лава за счет своєї фактури буде скривати ці нерівності. Переходимо до фінішного етапу нанесення декоративної штукатурки Lava. Стіни у нас вже підготовлені.
A silent guard, both fierce and wise.
Будемо починати. Це остання кімната. Є вже два, дві частини, які вже зроблені. Залишилося дві великих стінки.
Born of my mind, yet shields me from my dreams of dread. I stand in darkness, lost in thought, as fear within begins to rise. Then from the shadows, stepping forth, his sword ignites my path with light.
Tonight, again, I'll watch the sky and see a thousand soldiers roam. They rise, they fall, they fade away. Yet all of them are rushing home.